Виконуємо номер чотириста вісімдесят сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Ширина прямокутника дорівнює тридцять сантиметрів, що становить п'ять шостих його довжини. Знайди периметр та площу прямокутника. Знайдемо довжину прямокутника, знайдемо число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, достатньо це значення поділити на дріб. Поділимо тридцять на п'ять шостих. Подамо тридцять із знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. тридцять і п'ять скорочуємо на п'ять, тридцять ділимо на п'ять буде шість, п'ять ділимо на п'ять буде один. Маємо в чисельнику шість помножити на шість – тридцять шість, знаменнику один. тридцять шість цілих тридцять шість сантиметрів довжина прямокутника. Знайдемо периметр прямокутника. Для цього довжина додамо ширину і помножимо на два. Маємо сто тридцять два сантиметри. Периметр прямокутника. А тепер знайдемо його площу. Для цього тридцять шість помножимо на тридцять. тридцять шість помножити на тридцять буде тисяча вісімдесят сантиметрів квадратних. І пояснюємо: площа прямокутника. Записуємо відповідь. сто тридцять два сантиметри і тисяча вісімдесят сантиметрів квадратних. Ми знайшли периметр та площу прямокутника, якщо його ширина дорівнює тридцять сантиметрів, і це становить п'ять шостих його довжини. Номер чотириста вісімдесят сім виконано.